У цій історії все починається не з вибуху і не з гучних заяв. Вона починається з тиші, з тієї особливої тиші, яка настає перед подіями, що змінюють хід речей, навіть якщо зовні цього ще ніхто не помічає. Десь далеко від камер і гучних заголовків, у просторі, де рішення приймаються пошепки, формується план, який виглядає надто ризикованим, щоб бути реальним. Саме тому про нього майже ніхто не знає. Поки що. І якщо ви дивитесь це відео, саме зараз ви опиняєтесь ближче до цієї історії, ніж більшість людей у світі. Обов'язково підпишіться, бо далі буде те, що рідко потрапляє у відкриті новини. Події, про які піде мова, не відбуваються на лінії зіткнення і не стосуються щоденних зведень. Це не історія про рух колон чи зміни позицій. Це історія про небо, яке поступово стає тіснішим, і про рішення, де немає запасних варіантів. У повітрі з'являється лише один літак, не група, не ескорт, не відволікаючий маневр. Один. Так задумано. І саме це робить ситуацію настільки напруженою. Його маршрут не випадковий, але й не прямий. Він проходить крізь простір, де кожен кілометр давно прорахований, а кожна секунда має свою ціну. Десь глибоко за основними подіями існує місце, про яке рідко говорять вголос. Воно не на слуху, не є символом і не фігурує у щоденних звітах. Але саме такі точки тримають на собі цілі процеси. Якщо подивитися на карту, це лише ще одна позначка, ще один вузол. Та для тих, хто планує великі речі, це серце складної системи. І саме до нього зараз повільно наближається щось, що не мало би туди дістатися. У небі немає хаосу, там є порядок. Радари дивляться далеко, системи чекають мовчки, інші літаки кружляють вище, ніж здається з землі. Все це створено для того, щоб нічого зайвого не проникло всередину. І все ж у цьому порядку завжди є моменти, коли він тримається лише на припущеннях. Саме на таких моментах і будується план, не на силі, а на точності, не на кількості, а на розрахунку. У кімнаті, де все це готується, немає зайвих рухів. Світло від екранів падає на обличчя людей, які давно звикли мислити наперед. Кольорові кола на мапах перекривають одне одного, залишаючи лише вузькі коридори. Кожен із них виглядає недостатнім, кожен несе ризик. Але саме один із них і стає єдиним можливим шляхом. Тут не питають, чи це безпечно, тут питають, чи цього вистачить. І поки ви слухаєте ці слова, десь у повітрі вже починається рух, який не видно неозброєним оком. Ще немає різких сигналів, ще немає реакції, є лише відлік, який ніхто не озвучує.
Саме з цього моменту історія починає прискорюватися. І те, що здається підготовкою, насправді вже є першою фазою події, про яку говоритимуть значно пізніше. Залишайтесь до кінця і напишіть у коментарях, з якого ви міста, бо далі ця історія стане значно ближчою до реальності, ніж може здатися зараз. Тепер, коли напруга вже висить у повітрі, настає момент розкрити те, що насправді відбувалося далі. Це не була демонстрація сили заради картинки. Це була холодна, майже математична операція, у якій кожен рух мав сенс лише тоді, коли він відбувався вчасно. Український винищувач Міг-29 заходить у простір, де повітря давно перестало бути нейтральним. Тут небо не належить нікому повністю, воно розділене між радарами, черговими екіпажами та алгоритмами, які навчилися чекати. Першими бачать не очі і навіть не пілоти. Першими бачать системи дальнього виявлення. Радари комплексу С-400 починають рух антен ще до того, як літак перетинає умовну межу. Для них це не сюрприз, а завдання. Сигнал іде далеко, на десятки і сотні кілометрів, повертається у вигляді відбиття, і кожне таке відбиття аналізується миттєво. Там, де людина побачила б лише шум, система бачить траєкторію. Саме тут починається перша гра на виживання. Літак не намагається зникнути повністю, це було б неможливо. Він змінює геометрію польоту. Поворот на 90 градусів відносно променя радара зменшує відносну швидкість, і сигнал починає виглядати менш переконливо. На екранах це виглядає красиво і логічно, але реальність складніша. Російська сторона використовує рознесені радари, коли один передає, а інший мовчки слухає. Те, що зникає з одного кута, проявляється з іншого. Повітря перестає бути лінією і стає сіткою. Рішення все одно не змінюється. Завдання не полягає в тому, щоб залишитися непоміченим. Завдання полягає в тому, щоб виграти час, секунди, хвилини. Саме вони зараз важать більше, ніж цілі літаки. Коли винищувач виходить із зовнішнього контуру далекої протиповітряної оборони, здається, що небезпека мала б зменшитись. Насправді вона лише концентрується. У складках рельєфу, ближче до землі, чекає інший рівень. Комплекси БУК-М3, які працюють швидко і без попередження. Вони мовчать до останнього, а потім реагують майже миттєво. Сигнал тривоги у кабіні не залишає часу на роздуми. Через кілька секунд у повітря йде ракета. Вона швидка, точна і розрахована на те, щоб не залишати шансів. Винищувач різко маневрує, переводячи висоту у швидкість, а швидкість у перевантаження. Метал відчуває межі, а пілот відчуває, як кожен рух дається все важче.
Перша ракета минає ціль на відстані, яка вимірюється не кілометрами, а метрами. Але це не означає кінець. Друга стартує майже одразу, з урахуванням попереднього маневру. Її алгоритм намагається передбачити майбутнє положення літака. І саме тут відбувається те, що не вкладається у стандартну логіку. Літак робить рух, який здається небезпечним навіть для власної конструкції. Короткий момент, коли система наведення втрачає відповідність між прогнозом і реальністю, стає вирішальним. Ще одна ракета йде в порожнечу. Кожен такий пуск – це не просто залізо у повітрі, це мільйони доларів, витрачені за секунди. Але найважливіше – це знову ж таки час. Поки системи перезаряджаються і оператори уточнюють ситуацію, винищувач отримує шанс перейти до наступної фази, найнебезпечнішої. Для застосування високоточної авіаційної бомби GBU-39 необхідно набрати висоту і стабілізувати політ. Це означає на мить стати видимим саме там, де тебе чекають. Підйом до середньої висоти здається вічністю. Кожна секунда тягнеться як окрема подія. Російські розрахунки бачать цей маневр і вирішують не чекати. Дві швидкі ракети стартують майже одночасно. Їх швидкість перевищує 4 махи, і на папері це виглядає як гарантований перехват. Але синхронність стає слабким місцем. Обидві ракети приходять майже разом, і пілот використовує цю мить. Різкий маневр на межі можливостей літака змушує їх пройти повз, не встигаючи скоригувати траєкторію. У цю коротку паузу бомба відділяється від крила. Її крила розкриваються, і далі вона летить уже самостійно, керована супутниковою навігацією. Літак одразу йде вниз, залишаючи небезпечну зону. Те, що відбувається далі на землі, не видно з кабіни. Але саме заради цього все і починалося. Удар припадає точно у вузол логістики та зберігання боєприпасів поблизу Брянської області. Це не одиничний склад і не випадковий ангар. Це система, де зосереджені артилерійські снаряди, реактивні боєприпаси, паливо і допоміжні матеріали. Вибух не виглядає миттєвим. Спочатку здається, що нічого не сталося, а потім починається ланцюгова реакція. Один детонаційний імпульс запускає наступний. Склади, розраховані на безпеку і дистанцію, стають частиною єдиного процесу. За лічені хвилини зникає об'єкт, у який вкладалися роки і мільярди. Вибухи йдуть хвилями, знищуючи інфраструктуру і техніку. Те, що мало забезпечувати фронт, перетворюється на джерело втрат у тилу. Але головний ефект не у вогні і диму. Він у тому, що на екранах командних пунктів з'являється порожнеча, логістичний вузол зникає з розрахунків, маршрути постачання ламаються, плани втрачають сенс. Підрозділи, які розраховували на постійний потік боєприпасів, змушені змінювати темп. Артилерія зменшує інтенсивність, ракетні підрозділи відкладають використання складних систем.
Це не виглядає як катастрофа в один момент, але саме так починається зсув балансу. Час, який виграв один літак, перетворюється на дні і тижні проблем для великої системи. І це і є суть цієї операції, яку тепер уже неможливо приховати. Після того, як удар уже відбувся і наслідки стали незворотними, історія не завершується. Вона лише переходить у іншу фазу, менш помітну, але не менш важливу. Повітряний простір ще довго залишається напруженим. Системи протиповітряної оборони продовжують працювати, але тепер вони діють у режимі пошуку, а не запобігання. Це тонка, але принципова різниця. Коли подія вже сталася, кожен наступний рух відчувається інакше. У небі з'являються чергові винищувачі, змінюються зони відповідальності, коригуються алгоритми, але час уже втрачено. Український Міг-29 повертається на гранично малій висоті. Його маршрут більше схожий на втечу, ніж на політ. Рельєф місцевості стає союзником. Ліси, пагорби, лінії річок розмивають картину для радарів.
Але тут виникає нова небезпека. Те, що не потребує складних обчислень. Зенітні установки ближнього радіуса, такі як «Шилка», працюють інакше. Вони не аналізують траєкторії на десятки кілометрів уперед. Вони просто дивляться і стріляють. Щільність вогню замінює точність, а кількість стає головним аргументом. Черги піднімаються вгору, і повітря буквально наповнюється металом. Удар по корпусу літака вже не є абстрактною загрозою, він відчувається фізично. Системи сигналізують про пошкодження, управління стає важчим, реакція уповільнюється. Але швидкість усе ще тримає літак у небі. Це останній ресурс, який не можна втратити. Кожен метр висоти зараз небезпечний, але й кожна зайва секунда на одному курсі може стати фатальною. Паралельно з цим у повітрі з'являється ще один гравець – Су-35, спрямований на перехоплення. Його можливості значно перевищують можливості пошкодженого винищувача. Він бачить далі, летить швидше і має більше варіантів для атаки. Здавалося б, фінал очевидний, але і тут вступає в гру фактор, який не враховується у сухих розрахунках – паливо, час у повітрі, відстань до аеродрому. Су-35 уже провів тривалий час у патрулюванні, і тепер кожен маневр скорочує запас, необхідний для безпечного повернення. Український літак не намагається перемогти у повітряному бою. Його завдання інше – залишитися поза зручною зоною для атаки, змусити противника сумніватися, втратити ідеальний момент.
Політ на малій висоті позбавляє переваг, але й забирає можливості у переслідувача. Су-35 змушений обирати між ризиком і відходом. І в якийсь момент це рішення стає очевидним. Перехоплення скасовується, літак розвертається, небо знову порожніє. На землі ж у цей час починаються інші процеси. Знищений логістичний центр не можна швидко замінити. Це не просто склад, який можна перенести. Це вузол, до якого були прив'язані маршрути, графіки, люди і техніка. Після удару з'являються тимчасові рішення, але вони завжди гірші за системні. Довші маршрути означають більші витрати пального. Менша концентрація запасів означає обмеження у використанні. Кожен такий компроміс накопичується і з часом стає помітним на передовій. Аналітики фіксують не лише фізичні втрати, а й зміну поведінки. Артилерійські удари стають рідшими, більш вибірковими. Реактивні системи залпового вогню, такі як БМ-21 «Град», працюють з паузами, які раніше були неприпустимими. Навіть високоточні комплекси, включно з «Іскандер-М», використовуються обережніше. Це не результат одного рішення, а наслідок порушеного ритму. Війна завжди залежить від темпу, і саме темп у цій історії було зламано. Важливо і те, як ця подія впливає на майбутнє рішення. Кожен наступний виліт планується з урахуванням того, що сталося. Кожен оператор протиповітряної оборони пам'ятає, що навіть багатошарова система може дати збій. Це не означає втрату контролю, але означає втрату впевненості.
А у складних системах саме впевненість часто є клеєм, який тримає все разом. Для України ця операція стає прикладом іншого підходу – не масованого, не демонстративного, а точкового і глибокого. Один літак, один боєприпас, один правильно вибраний момент. Результат вимірюється не кількістю знищених одиниць техніки, а зміною загальної картини. Це сигнал про те, що навіть у насиченому і небезпечному повітряному просторі залишається місце для маневру, якщо він побудований на точності і холодному розрахунку. І поки на мапах оновлюються дані, а у звітах з'являються сухі формулювання, справжній ефект цієї історії продовжує розкриватися. Він не завжди помітний одразу, але з часом стає очевидним. Війна дедалі більше перетворюється на боротьбу систем, і кожен такий удар показує, що навіть найбільша система може втратити рівновагу, якщо знайти правильну точку впливу. Саме це і робить цю подію значно важливішою, ніж здається на перший погляд.